Наші наступні гості – депутати міської ради Борис Шапіро та Антоніна Черницька. Вітаємо вас.
Хотілося б у вас запитати, чим вам запам'ятався рік тигра? Що такого особливого відбулося? Про що б ви могли зараз нам розповісти?
Кожна людина, напевне, найкраще для неї місце, найтепліше, найдорожче місце – це її родина. І, звісно, що найкращі події, які ми можемо проасоціювати з цим роком, це ті події, які відбулися в кожного з нас у родині. В моєму, в моїй родині в цьому році моя матуся відзначала своє сімдесятиліття. І для мене було дуже великим щастям. Я рідко буваю у відпустках, рідко буваю вдома. Найбільшим щастям було те, що зібралася вся родина. Я побачила всіх своїх родичів, це було дуже тепло, дуже приємно, і от такі спогади найкращі. Ну, а у такому громадському житті, на моїй роботі, звісно, найкраща подія, яка відбулася у нас, це відкриття актової зали, про яку ми мріяли майже двадцять років. І це сталося завдяки нашому Бориспільському міському голові, завдяки спонсорам, до речі, серед яких є й Борис Абрамович. І ем, ця подія не тільки для діток нашої гімназії, а й для діток усього міста, тому що туди можна приходити всім, там дуже гарно, дуже затишно.
Тигр – це така, така істота, вона смугаста, є темні, світлі. Але коли ми, коли ми дивимося назад, то ми бачимо, що світлого було більше, ніж темного. І, ну, якщо казати про сім'ю, то, то слава Богу, всі, всі живі, здорові. Наша велика родина ще збільшилася, у нас народилася онучка у цьому році, тому це таке найбільше, найбільша подія в нашій сім'ї. Що стосується роботи чи, чи, чи бізнесу, ну, все більш-менш стабільно, стабільно. Ну і головна подія – це те, що ми біля нашого торгового центру «Гранат» ми відкрили алею мистецтв, яка, яка, ну, по-перше, це дала якісь нові можливості для нашого, для нашої будівлі, а по-друге, це таке цікаве місце, місце, де ми змогли зробити, розмалювали огорожу, огорожі, де видно історію мистецтв України.
Це місце приємне всім.
Так, так, це місце, ну, ми, ми, особисто мені дуже приємно проходити на роботу та з роботи з цим містом. Ну і, напевно, можна сказати і про те, що ми брали участь у, у виборах, і це була досить така подія, ну, я перейду на русский язык.
Так, так.
Это было внезапное событие, потому что еще десятого сентября, я думаю, что ни я, ни Антонина Станиславовна, мы, мы не собирались быть депутатами и не собирались брать участие в выборах, но когда было дано добро на участие э, молодым партиям, и у нас появилась партия «Удар» Виталия Кличко, то мы, мы приняли участие в избирательной кампании, нас прошло четыре депутата, и мы, вдя...
Не знаю. В тому числі і ми.
в тому числі і ми, ми вдячні нашим виборцям, які нам оказали велику довіру, але це Зроблено немало, але ще більш треба зробити, бо це, як то кажуть, все, що було обіцяно людям, треба виконувати, ну і ми готові до цієї роботи.
Наступає рік білого кролика. З яким настроєм ви його зустрічаєте? Що ця істота для вас символізує?
Кролик. Ну, це щось таке ніжне, пухнасте, приємне на дотик, беззахисне, яке потребує твого, твоєї підтримки. Мабуть, у мене ось такі асоціації з цією тваринкою. Дуже мила, приємна тваринка. І ем, якщо це спроєктувати на те, чого я очікую у цьому році, то мені би хотілося, щоб от, ем, не беззахисними люди були, а милими. Милими, добрими, щоб ставилися один до одного з любов'ю і де потрібно, може когось і по голівці погладити. Ну так, по-дитячому.
Антоніна Станіславівна гуманітарія, я інженер, більш така практична людина. Тому я, напевно, вже хтось так шуткував, кролики – це не тільки цінний міх. Я думаю, что год кролика, без сомнения, мы все оптимисты, мы хотим, чтобы это был красивый год, который принесет нам радость. Надо быть готовым к тому, что это будет, опять же, год полосатый. Но будем надеяться, что полосок светлых будет больше. И, ну, а кролик, не знаю, действительно, это милое животное, милый образ. И, ну, те, кто родились в этот год, а в нашей семье таких людей несколько, вот, это, это и есть и юбиляр, которому будет шестьдесят лет, это мой дядя, и это мой сын, которому будет двадцать четыре года, это и год, надеемся, что это будет год удачный для них. Говорят, что год, в который ты родился, это, это те года, которые приносят особую удачу, особую радость. И поэтому желаем тем, кто в этот год родился, всего этого, ну и себе тоже.
А як взагалі готуєтеся до Нового року?
В родині чи у школі?
Давайте спочатку в родині.
В родині.
Можливо, у вас є якісь традиції святкування. Розкажіть про них.
Так, звичайно. У нас, як і в кожній родині, у нас є свої традиції. В родині ми любимо зазвичай збиратися вдома. Це найкраще для нас святкування. Родина збирається біля ялинки, звичайно ж. Святкові вітання, як і у всіх, є свої традиційні страви, які ми дуже любимо, і син уже й нагадав, які треба приготувати. А ще у нас <laughs> дуже банальні і дуже прості.
А які саме? Можете сказати?
Я взагалі любитель вишуканих страв, а син полюбляє простіші страви і замовив традиційне олів'є. <laughs> Це вже навіть не можна навіть назвати смішним, це вже просто гротескний такий, мабуть, варіант уже.
В цьому році ми вирішили з жінкою, що це буде більш таке розширене коло, може, наші друзі будуть з дітьми. Тому думаємо, що воно буде трошки відрізнятися, ніж останні там вісім-десять років.
Що стосується святкового столу, то це традиційно <laughs> олів'є. Але я думаю, що в кожній хозяйки воно рецепт свій, як, як і в борщу, як в деруні, в дерунів, як, ну, любе візьміть якесь традиційне блюдо, кожна хозяйка робить це по-своєму. Тому я думаю, що якщо взяти олів'є в сім'ї Антоніни Станіславівни, в вашій сім'ї, в нашій сім'ї, це буде, воно трошки буде відрізнятися. Хтось дає там ковбаску лікарську, хтось дає бужанінку. Але я думаю, що я вже, <laughs> я вже готовий, я, я вже готовий до святкування.
Ага. Ми вже в передчутті цього дня.
Так, е, е, ну, звісно, холодна горілочка, на ранок пару пляшечок пива холодного. Ну, все інше це вже хозяйка буде вирішити. Ну, і враховуючи, я думаю, що це будуть наші друзі, це ще буде якісь такі, кожна хозяйка щось принесе своє блюдо якесь. Як, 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 як в студентські роки, коли збиралися, ще були там молодішими студентами, менш зам-, менш заможним, менш заможним, так, то, то тоді розписували, хто що несе з собою.
Заможними, так, так.
Ну, я думаю, що цей рік буде також.
А згадайте, будь ласка, ось свої дитячі роки і розкажіть, ким ви були на новорічних святах, які костюми одягали, виступали.
Снігуронькою я була щорічно, на всіх ранках, і для дітей, і для старших. То була моя традиційна роль, але одного року я виконувала роль Оксани. Ми готували невеличкий уривок із вечорів на хуторі біля Диканьки, і я була Оксаною, яка милувалася перед дзеркалом. <laughs> Мені було дуже важко сказати ті слова там про себе, яка я красива. Ну, але довелося.
Ну, я так не пам'ятаю, але маю таку фотографію, там, де вся наша дитсадкова група «Зайчики». І я скільки не дивлюся, вже майже п'ятдесят років, у мене завжди було одне питання. Той, хто одне вушко так, а друге так. Так це лівша, правша. <laughs> І, і, і я знаю, що у кожній сім'ї є такі фотографії. Ну, дівчинки – це снігуроньки, або червоні шапочки, хлопчики – це або зайчики, або козаки, або коти у чоботях. Ну, зараз є більший вибір для дітей, можна вибрати. Але мені здається, що найбільш такі цікаві костюми карнавальні – це ті, що зроблені своїми руками або придумані в сім'ї, і тому, ну, різні варіанти були, і, ну, але особисто для мене пам'ятаю, що я той зайчик, який отак сидить, я коли...
А я дітям дуже любила шити. Хлопці мені до цього часу, у мене двоє синів, вони не можуть пробачити, що я їм шила жіночі костюми. <laughs> То чехівська була панянка, то циганка, то ще, то падишах. Ну.
Ми хочемо вас привітати з усіма новорічними святами, щиро побажати вам всього лише найкращого, натхнення, здоров'я. І хочемо вас попросити, щоб ви також привітали всіх наших глядачів.
Будь ласка, келихи з шампанським.
Так.
Для жінок, турботливих чоловіків, дбайливих, люблячих, такі, які завжди захистять їх, завжди підтримають, завжди зрозуміють. Для чоловіків, розуміючих жінок, таких, які будуть надихати їх на прекрасні справи. Для діток обов'язково любові від батьків, турботи від батьків, розумних учителів, ну і таких, які будуть їм ставити гарні оцінки за їхні відповіді. Для батьків від дітей обов'язково, щоб дітки були слухняними, щоб вони поважали і цінували батьків, цінували те, що вони для них роблять. Для дідусів і бабусь, щоб онуки їх ніколи не забували, завжди до них приходили. А дідусі й бабусі, щоб ви мали здоров'я на багато років доглядати своїх онуків, піклуватися про них і чекати до себе на гостину.
А для вчителів?
А для учителів, моїх любих учителів, чого б мені хотілося їм побажати? Щоб держава нарешті так про них потурбувалася, аби вони думали тільки про високе, про прекрасне, щоб матеріальне не затьмарювало їхні творчі душі, розум, серце, щоб вони могли перейматися тільки роботою у тому плані, в якому вона би їм давала задоволення. А крім матеріального, хотілося б, щоб ще наша держава повернулася обличчям до вчителя. Чесно, не хотілося цього говорити в Новий рік, але сформований такий негативний образ учителя, що мені просто за наших учителів прикро. І мені хочеться, щоб держава їх поважала, цінувала, тому що це, я вважаю так, ну, це ще той осередок, де збережена культура взаємин, культура розуміння один одного, культура взаємоповаги, де немає таких понять, як ну, лайливі слова, бруд якісь і так далі. Це те, що треба ще поки що берегти. То я хочу побажати, щоб наша держава саме так подбала про наших учителів.
Тяжело сказать красивее, больше, искренне, чем сказала Антонина Станиславовна. Поэтому я, я от всего сердца присоединяюсь к этим поздравлениям. И, ну, от себя э, я желаю нашим землякам, бориспольчанам, того же, что и себе желаешь. Здоровья детям, здоровья родителям, успеха на работе, достатка, ну и хорошего настроения в новогоднюю ночь. И не только в новогоднюю ночь, а и в течение всего наступающего года. Всем здоровья и радости.
Що ж, дякуємо вам.
Дякую.
Зі святом!
Наступающим.